Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную доповнити речення. Букви ми пишемо, а звуки чуємо. Звуки є голосні та приголосні. Приголосні звуки можуть бути твердими та м'якими. Голосні звуки позначаємо кружечком. Приголосні звуки позначаємо рисочкою або двома рисочками. Слова ми можемо ділити на склади. Рисочкою над складом ми позначаємо наголос. Склади є наголошені і ненаголошені. Слово «мию» – це назва дії предмета. Так. Слово «каструля» – це назва предмета. Так. Слова жирафа, кіт, корова, голуб, немовля – це назви живих чи неживих істот. Правильно, це назви живих істот. А слова назви неживих істот – це так, стіл, олівець, машина, книжка. Дітки, про щось нам повідомляє речення чи слово? Так, нам повідомляє речення. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную визначити, скільки складів у назві зображення та обрати одну із запропонованих відповідей. Наприклад, лев. Підставляємо долоньку під підборіддя, промовляємо слово лев. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, один. Тобто в слові лев один склад. Підставляємо долоньку під підборіддя, промовляємо слово дощ. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, один раз. Отже, в слові дощ один склад. Підставляємо долоньку під підборіддя, промовляємо слово сонце. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, два рази. Отже, в слові сонце два склади. Підставляємо долоньку під підборіддя, промовляємо слово комета. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, три рази. Отже, в слові комета три склади. Дітки, за наступними ілюстраціями спробуйте визначити кількість складів у назві зображення самостійно. Дітки, нагадайте, будь ласка, як ми позначаємо наголос.
Так, рисочкою. Тож пропоную визначити, де стоїть наголос у словах. Наприклад, в слові «місяць» два склади, наголос падає на перший склад «місяць», а другий склад є ненаголошеним. Дітки, скільки складів у слові «земля»? Так, у слові «земля» два склади. На який склад падає наголос? На перший «земля» чи на другий «земля»? Правильно, в слові «земля» наголос падає на другий склад, а перший склад є ненаголошеним. Дітки, скільки складів в слові «дерево»? Так, в слові «дерево» три склади. На який склад падає наголос? На перший «дерево» чи на останній «дерево»? Так, в слові «дерево» наголос падає на перший склад. Тобто в слові «дерево» перший склад є наголошеним, а другий і третій ненаголошеними. Дітки, за наступними ілюстраціями спробуйте визначити наголошений склад і ненаголошений склад самостійно. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та дати відповіді на такі питання. Що зображено на ілюстрації? Так, на ілюстрації зображено планету Земля. Що є на Землі? Так, на Землі є континенти, материки, річки, озера, океани, рослинність, тварини. Дітки, а хто живе на Землі? Правильно, на Землі живуть тварини, птахи, риби, люди. Дітки, які рослини ростуть на землі? Молодці, на землі ростуть дерева, кущі, квіти, трав'янисті рослини та багато інших. Дітки, хто плаває в океанах і річках? Так, в океанах і річках плавають ссавці, риби, молюски. Дітки, тепер пропоную за нашими відповідями скласти розповідь про ілюстрацію. Наприклад, на ілюстрації зображена планета Земля. На Землі є континенти, материки, річки, озера, океани. На Землі живуть люди, тварини, птахи, а також ростуть різноманітні рослини, дерева, кущі, квіти. В річках і океанах плавають ссавці, риби та інші морські мешканці. Дітки, а яка розповідь вийшла у вас? Дітки, наостанок пропоную, не відриваючи олівця від паперу, намалювати круги планети.
А наше заняття закінчилося. До побачення.